Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про технологію VoLTE і VoWiFi, як вони зараз працюють в Україні, які оператори мобільного зв'язку підтримують цю послугу, які не підтримують, які є нюанси. І як підключити цю послугу, якщо, наприклад, зі сторони оператора у вас вона активована. Якщо говорити про lifecell, в цього оператора працює як VoLTE, так і VoWiFi. Ну, коротко, що таке VoLTE, що вона дає нам? Вона дозволяє здійснювати і приймати дзвінки через інтернет-мережу чотири джі. Перевага, наприклад, якщо ви користуєтесь інтернетом і вам поступає дзвінок, чи ви хочете зробити дзвінок, у вас не обривається інтернет-з'єднання. Тобто, зазвичай, якщо брати звичайну технологію, то дзвінки, коли вам телефонує дзвінок, вам поступає дзвінок, чи ви робите дзвінок, з'єднання інтернету переключається на три джі або й два джі, або взагалі не працює. То в VoLTE ця технологія, вона зробила так, що інтернет-з'єднання стабільно. Тобто ви можете користуватися одночасно і інтернетом, і говорити по там, звичайному мобільному зв'язку. І, відповідно, набагато краща якість голосу з допомогою технології ейч ді Voice. Але ну, для того, щоб така якість була, відповідно, два абонента на двох сторонах мають використовувати цю технологію. На двох кінцях. Тобто з двох сторін. І, відповідно, буде краща якість, чіткість голосу. Якщо брати VoWiFi, ну, на даний момент в Україні технологія досить важлива, я так думаю. Так як часто зараз буває пропадає мобільний зв'язок. Виклики, якщо, наприклад, ми користуємося VoWiFi, виклики здійснюються не через базову станцію, а через вашу WiFi мережу. Тобто можна зробити, наприклад, ви в підвалі, допустимо, зв'язку немає, але з допомогою цієї технології ви можете дзвонити по звичайному, там, звичайним номерах, звичайний мобільний зв'язок, можете дзвонити і вам можуть телефонувати, можете приймати дзвінки спокійно. Відповідно, досить корисна технологія. На даний момент в Україні її поки що підтримує тільки lifecell.
А інші оператори поки що її не підтримують. Отже, як підключити VoLTE, VoWiFi, якщо у вас оператор lifecell? Потрібно зайти на сайт, ссылку я в описі залишу. На сайт тут натиснути треба підключити. Ви вводите свій номер телефону, вам приходить пароль смс-кою, і відповідно таким чином ви підключаєте послугу. Єдине, з чим я стикнувся, є нюанс, якщо ви перед, у вас ця послуга підключена, ви перейдете на е сім, вона перестане працювати. І VoWiFi, і VoLTE. Треба із... подзвонити до оператора, нехай він вам її перепідключить просто, і тоді вона запрацює знову. Що стосується lifecell. <clears throat> Що стосується Vodafone, наскільки я знаю, то там не підтримується поки що ні VoLTE, ні VoWiFi. VoLTE там тестується, поки що ці послуги не працюють. Kyivstar, на стороні Kyivstar працює VoLTE, але там система така, що абонентів підключають поступово певними хвилями. Чи у вас підключена ця послуга, чи ні, ну краще дізнатися у оператора. Якщо у вас контракт, то там проблем не буде, звертайтесь до оператора, він, і він вам підключає цю послугу, якщо вона у вас не підключена. Якщо prepaid, то там складніше, потрібно чекати, поки вона у вас автоматично запрацює, тому що на даний момент вона автомат... у всіх абонентів не працює. Вона працює вибірково, по вибіркам певних абонентів. Отже, як на, на телефоні, на смартфоні підключити VoWiFi, VoLTE? Потрібно зайти. Ну, по-перше, ваш пристрій має підтримувати е, ці технології. Щоб подивитися, чи ваш пристрій підтримує, можна зайти на сайт оператора. Тут є моделі телефонів, можна дивитися, там, наприклад, Samsung. Так, тут є кнопка «Перевірити смартфон». Можна її натиснути. Тут вводите, ну, назву смартфонів і можна дивитися. Ну, тут загалом всі моделі Samsung, Xiaomi та Apple дві тисячі двадцять другого року і вище, вони мають підтримувати цю функцію. Е, так, тепер щодо того, як на самому смартфоні активувати ці функції. Вам треба зайти в налаштування, на прикладі Samsung покажу. Є така функція, як дзвінки за допомогою WiFi. Її треба включити. І ми бачимо одразу зверху, там де значок мережі, появляється трубка і значок WiFi. Це значок VoWiFi. Тепер, щоб підключити VoLTE, треба зайти в мобільні мережі, виклики VoLTE, включити там одна сім, друга сім.
У мене є оператор Київстар і оператор lifecell. Відповідно, е, відповідно, в мене працює перша сім-карта, це lifecell. Там зараз працює VoWiFi, тому що я підключений до WiFi мережі, і воно пріоритетно ставить зразу VoWiFi. Якщо б, наприклад, WiFi, в мене появляється, відповідно, VoLTE воно переходить. Якщо, наприклад, допустимо, WiFi пропадає, воно переходить на, по пріоритетності на VoLTE. Давайте я подивлюсь. Так, наприклад, виключаємо WiFi. Бачимо, значок VoWiFi пропадає, появляється VoLTE. Ну і відповідно у вас має бути чотири джі мережа для того, щоб працювало VoLTE. От бачимо, перша сім-карта, друга сім-карта працює VoLTE. Давайте пробуємо е, зімітувати, що пропав зв'язок. Поставимо режим в польоті. І, відповідно, зараз має появитися значок VoWiFi. Ми включаємо WiFi і бачимо, що зараз має появитися цей значок, от він появився. Тобто ми можемо зробити дзвінок, навіть якщо включений режим в польоті. Єдине, що обмеження в, в lifecell, якщо ви не реєструєтесь там більше десяти хвилин в мережі мобільній, відповідно, ви не зможете користуватися, тобто дзвінки ви не зможете приймати, ні здійснювати дзвінки. Не знаю, як буде, якщо буде просто відсутність мережі, як воно буде працювати. Ну от в режимі польотів воно от працює десять хвилин. Якщо немає мережі, якщо ви десять хвилин в режимі польоті користуєтесь, десять хвилин ви не зможете вже здійснювати дзвінки. Е, давайте попробуємо здійснити дзвінок.
Вас вітає lifecell.
І бачимо, що дзвінок проходить.
Інформація по вашому.
Так, ну і таким чином ми можемо користуватися цією послугою. Досить перспективна технологія, на мою думку. Ну, будемо чекати, для, поки повноцінно всі оператори впровадять її. На даний момент лідер — це lifecell. В нього працює стабільно, повноцінно і VoLTE, і VoWiFi. Е, відповідно, ну, ця послуга працює поки що тільки в lifecell оптимально.
На даний момент це все. В принципі, що я хотів сказати про цю послугу. Якщо якісь питання, пишіть коментарі. Буду радий відповісти.